Дайте. Тут. Це я. Я тут. Пауль. Я просто стерчу Дяк. від взуття. Дяк. А це мій найкращий друг. Тоні стерчить від. І вчора ми продали мою програму. Я тебе люблю. Ось цьому чуваку. 4 мільйони! А -а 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 -а! Усе зникло, мої меблі усі цінності. Ні. Так. Ось тут написані усі правила. Ти і дня не проживеш без своїх лап Так хоч сто днів. Я так не можу. Цей день колись закінчиться. За чверть дев'ята. Щодня півночі ви можете повернути одну річ. Що ви зробили? Уклали парі сто днів без речей. А ви Еко з Вона жінка з характером. Навіть не думай, вона відчує, що з тобою щось не так. Привіт. <звук> я б не хотіла пропустити ту частину, де ти ще ходиш у штанях. Ти просто не можеш бути сам. Привіт, нана! Паулю, я <звук> так сумувала. Але якщо я купую речі, щоб бути щасливим, що це тоді каже про мене? Що ти нещасливий? Я хочу, щоб ти нарешті це визнав! Визнати, те що саме! Де ти був? Це було так важливо. Роні, схоже, я щось пропустив, коли читав правила. Що ж, і це я заберу.